Доброго дня! Правобічний геміпарез. Такий діагноз поставили Соломійці. Но в неї така мама з таким характером, Галина, що перед таким характером і перед такою мамою не встояв би ні один діагноз. 5 років активного і сумлінного заняття. За цей час, що ми займалися, об'єм рухів в предпліччі, пальцях кисті, стопі збільшувався, постійно збільшувався і покращувався. Практично всі функції відновилися. А про інтервали, з якими ми займалися, розкаже мама, бо мама определяла, коли починати наступний курс. Як ви це помічали?
В неї почали слабшати рухи, більше тягнулася нога, і рука, відповідно, слабше, захвати слабші.
І
І коли ми проходили курс реабілітації, ми ж робили фізкультуру, сакральну терапію, краніосакральну терапію і масаж, все в комплексі.
краніосакраль.
І їй хватало на деякий час. І чим більше вона росла, і чим більше ми займалися, проміжки між займаннями, між вправами чим раз тим збільшувалися. Спочатку там 2 місяці, потім їй хватало до 3 місяців, ми збільшили інтервали, вона...
А спочатку 2 тижні, так? Да?
Так, ми починали з декількох тижнів.
Добре, оце дуже важливо, от орієнтуватися на результат і його підсилювати наступним курсом. Соломійка, а ти можеш підійти і показати нам ручку? Ти не будеш стидатись? Покажи, що в тебе.
Та ні.
Дивіться, ми практично все виправили. Лишилася така незначна спастика в пальцях, тобто страждає дрібна моторика. І чуть-чуть важко вона ножку ставить. А можеш ручки показати? Покажи ручки. От. От. Ну тут всьому тобто тоді додаємо виверни ручки ще раз.
Хоча сила в руках в неї досить сильна, тому що вона на турніку перелазить запросто.
Да. Да. Я хочу показати вправи тільки для кисті. Ручки в замок, і ти так натискаєш. Так, натискаєш, так, пальчики піднімаються. Оці гірше піднімаються. Так, так, ще раз. Давай, натискай сильніше. Бачите, ці вище піднімаються, а ці трошечки менше. Так, цю вправу обов'язково продовжувати. Фіксую, а ти вивертай ручку.
Силою.
Долонька сюди, ти провертай. Так, добре. І тоді ще одна ручка. От опустила, піднімай долоньку. І це, і з цього положення обов'язково, але з таким тягарем, оця вправа ще ця вправа. І опускай силою, піднімай. Виводимо ручки вверх, вверх, так? Я тебе нахиляю, тут зразу ціла така латеральна лінія буде. Нахиляю, і ти силою випрямляйся, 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 так. Ну, і Випрямляйся, так. Ми по одному разочку покажемо, да?
Угу.
Покажемо, так, все. Далі клади ручку на таку качалочку і пробуй качати. Вперед, назад. Я буду тримати. Так, це ця ручка наша.
Угу.
Щось вона дуже гарно виглядає. Ця вправа в замок, вона така, як будто би і проста, але дуже ефективна. Пальці зразу випрямляються і нормалізується тонус.
Угу.
Двома. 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 І знову однією, щоб ти відчула, як мені потрібно. Так, от, добре. Так, клала ручку. Так. І ти піднімала ліктик, так? Давай силою піднімаєш, опускаєш. Піднімай. А ну сама попробуй без мене. Так, підняла. А тепер я буду фіксувати, піднімай знову. Раз, два. І сама. Легше піднімати.
Угу.
Після цього легше піднімати. Така вправа. Попробуй здоровою ручкою. Так. Ні-ні-ні, ти що забулася?
Добре, добре.
Отак. Паучком перебирай, перебирай. Так. І ця ручка знову перебирай. Повзти, повзти. Ну, от це дрібна моторика, так. Тепер, да, тепер ти от захоплюєш, відкривай сильніше і захоплюй. І опускай так само. Відкрила, відкривай до кінця і опускай. Тепер ця ручка здорова пробує. Відкривай, до кінця пальчики відкривай. Так, і опускаєш. Попробуй встати, попробуй так, от, коли я не підтримую паличку, перехоплювати. Коли вона це освоїть, Галя, пробувати більш складніший варіант, коли паличка не зафіксована. Відкривай гірше. Фіксувала одною ручечкою, ручку випрямляй. Почекай, випрямляй. Так. І зап'ясток будете обов'язково підтримувати. От, плечі. І ми візьмемо, напевно, за край, щоб паличка переважувала і розтягувала пронатор. Так, от. Так. І з цього положення пробуй. Так. Так. Так, до кінця. Ну, ось. Все, умничка.
Угу.
Так.
Крути.
Крутити давай. Тут. Тут ми крутили.
Ні, там крути.
Там крутили. Стаєш. От звичайна палка від гімнастичної стіночки. Поставити. Тип, колодязь я називаю цю вправу. І оці прокрутки можна робити тут.
Ой.
З навантаженням. З навантаженням. Ти цією ручкою притримуй. Ага.
Так, але от тут її став. Ага. І розкручуєш. До кінця, намагайся до кінця. Так, пробуй піднімати. Так, двома опускай. Тобто права ручка двома і потім знову правою. У нас просто є вправи, які вона робила в 5 років. Так, вставай. Піднімай плечики до вушок. Так, зводиш їх, зводиш, тримаєш, тримаєш і опускай. Тепер давай, підняла. Тепер те саме з гантельками. Звела, опустила. Бери з гантельками, попробуємо. Підняла, звела, опустила. Підняла, звела, опустила. Прекрасно. Сідай, я тобі покажу ще декілька вправ для пальчиків. Можеш попробувати так, з'єднати ручки і на долоньку. Так, знову так, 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 і можна швидше. То получається, получається. Раніше не було. Прекрасно. О, супер. Вот так от постав.
Чекай. Так, мені.
І випрямляєш. Оцю ручку видно, да? Видно? От цю ручку. Тут видно, що вже, напевно, втомились пальчики. Вони коли втомилися, зразу видно спастику. Якщо вони втомилися, ти, будь ласка, от пороби це, таку вправу і такий незначний релакс. Якщо ти... Так, є, да? Все.
Чекай, тут тако було.
Поставила ручку, да, і погойдуєш. Можна погойдувати вперед, можна по колу. От в кінці заняття обов'язково розслабити руку. От. Ну, ці дрібні м'язики, їх дуже тяжко відновлювати. Треба більше сили, більш ювелірної роботи.
Все?
От такий комплекс. Ну, це завдяки тому, що мама наполеглива і все робила для цього. Геміпарез був дуже складний, важкий такий. І от, да, вона ще не доношена і з близнято.
Недоношена. Близнят не.
Ну от такий комплекс.